Доброго дня. Коротеньке звернення до спільноти, яка приймає участь у Фейсбуці в групі "Українці на Оланді". Вкотре звертаємося з пропозицією. Ця пропозиція вже промовляється, мабуть, з початку створення групи. Все ж таки ми маємо необхідність організувати, ну, зареєструвати реальну організацію, яка б сприяла б перебуванню українців на Аландському архіпелазі, підтримувала стосунки з місцевими мешканцями, приймала участь в волонтерських проєктах і допомагала один одному. Тому <clears throat> ще раз прохання, у нас є така форма, ми її вже зробили. Будь ласка, знайти час, ну хоча б відгукніться, хто готовий долучатись до цієї роботи. Дуже дякую.